Guten Tag, guten Morgen, guten Abend. Я не знаю, що у вас hallo zusammen. Я не знала, як ще вас привітати, бо мені вже тепло від душі, що мене хоч хтось дивиться. Тож, мене звати Валерія, і це моє перше відео на Ютубі, і я б хотіла навчити вас в'язати найчарівніші, наймиліші, найзручніші підстаканники. У мене, скоріш за все, буде пару частин, так як в одну це все не поміщається, і, скоріш за все, їх буде багато, бо ідей так само багато. Тож в цій частині я навчу вас в'язати от такі квадратики файні, як клітини рубахи, та от такі хмарини, котрі ідеально підійдуть для того, щоб туди класти, наприклад, виделки або ложки, або будь-що інше. Тож переходимо до хмарин. Я вам бажаю гарного перегляду.
Для хмарини використовувала нитку 100 грамів 235 метрів, ножиці та гачок 3 мм. Від обраного вами розміру гачка буде залежати розмір виробу. Починаємо в'язання зі звичайної петлі. Далі робимо 10 повітряних петельок плюс 3 додаткові петлі підйому. Вони в нас будуть замість стовпчика з накидом у наступному рядку. Повітряна петля утворюється в нас завдяки того, що ми протягуємо нитку через першу петлю. Так утворюється певна косичка, їх повинно бути 13. Далі робимо накид на гачок, відраховуємо 3 косички та в четверту вводимо гачок, витягуючи основну нашу нитку, утворюючи 3 нитки на гачку. Далі основну нитку ми повинні протягнути через 2 нитки на гачку, щоб залишилось 2. І ще раз це робимо, і виходить стовпчик з накидом. Далі робимо всі ті ж самі дії, але в наступній петлі до 10-ї. Тож, в останню петельку ми повинні зробити 6 стовпчиків з накидом. Тобто робимо перший стовпчик з накидом і далі другий робимо в ту ж саму петельку. І так в нас повинно вийти 6 стовпчиків з накидом в одній петлі.
Далі ми робимо стовпчик з накидом в кожну наступну петлю до останньої. Повинно бути 8 стовпчиків з накидом. Орієнтуємось по нижнім стовпчикам. Тож в останню петлю ми робимо 4 стовпчики з накидом. Далі у нас з'єднувальний стовпчик, ми відраховуємо 3 початкових петлі і в третю вводимо гачок. І основну нитку проводимо через петлю і нитку, котра вже була на гачку. Далі в наступну петлю ми також робимо з'єднувальний стовпчик і вже з нього робимо 3 повітряні петлі. Далі ми робимо накид і робимо стовпчик з накидом в ту ж саму петлю 5 разів. Далі не в наступний, а через одну петлю робимо з'єднувальний стовпчик. Далі, увага, ми робимо 2 накиди на гачок та вводимо гачок не в наступну петлю, а через 2, тобто в третю. Протягуючи основну нитку, бачимо, що на гачку вже утворилося 4 нитки, тож робимо, як і в стовпчику з одним накидом, тобто протягуємо основну нитку через 2 нитки з гачка, залишається 3. Повторюємо цю дію 2 рази, і в нас виходить стовпчик з двома накидами. Далі ми продовжуємо робити стовпчик з двома накидами в ту ж саму петлю. Їх повинно бути 8. Далі не в наступну, а через 2, тобто в третю петлю, робимо з'єднувальний стовпчик. Далі робимо накид та в другу петлю від гачка робимо стовпчик з одним накидом. В ту саму петлю ми повинні зробити 7 стовпчиків з одним накидом. Потім в наступну петлю ми робимо з'єднувальний стовпчик. Далі робимо один накид та вводимо гачок в другу петлю, роблячи стовпчик з накидом.
Потім 2 накиди на гачок та 7 стовпчиків з двома накидами в ту ж саму петельку. Далі в другу петлю від гачка з'єднувальний стовпчик. Потім стовпчик з двома накидами робимо 8 разів в третю петельку. Далі у третю петлю ми робимо з'єднувальний стовпчик. Далі робимо стовпчики з двома накидами в другу петлю 8 разів. Та в ту ж саму петлю додаємо ще один стовпчик з одним накидом. Далі вводимо гачок в наступну петлю, витягуючи нитку, та в другу петлю, витягуючи нитку. В результаті в нас виходить 3. Далі основною ниткою пров'язуємо всі ці три нитки, котрі на гачку. Потім витягуємо, відрізаємо та ховаємо нитку. Наша хмаринка готова, тож можете імпровізувати та експериментувати з текстурою, формами та кольором. Для квадратної серветки з малюнком знадобиться 3 різних кольори пряжі, крючок, я брала 3 мм, та ножиці. Візерунок починається зі звичайної петлі та повітряних петель. Я робила 21 петельку та плюс 2 додаткові підйому. Якщо ви хочете більше або менший розмір, візьміть кількість, котра ділиться на 3, та додайте 2. Повітряна петля утворюється в нас завдяки того, що ми протягуємо нитку через першу петлю. Так утворюється певна косичка. Ця серветка виконується стовпчиками з накидом. Тож, коли ми дов'язали повітряні петлі, ми робимо накид на крючок. Пропускаємо перші дві петельки та вводимо гачок в третю. В нас на гачку 3 нитки. Тож, основною ниткою ми пров'язуємо дві нитки, щоб залишилось ще дві, і робимо ту ж саму дію, щоб залишилась одна. І ось у нас готовий стовпчик з накидом. Виконуємо по одному стовпчику з накидом в одну петельку. І так їх повинно бути 3.
Третій стовпчик ми дов'язуємо не до кінця. Тобто ми пров'язуємо основною ниткою 2, щоб залишилось 2, і далі додаємо новий колір. І цим новим кольором ми дов'язуємо цей стовпчик з накидом. Далі ми робимо накид і робимо те ж саме. Ми заходимо гачком в петлю і забираємо основну нитку. І тут будьте уважніше, бо залишки іншого кольору і основний наш білий колір повинні бути між основною ниткою і нашою петелькою, котру ми вивели. Тобто ми в'яжемо стовпчики з накидом так само далі, але оці всі нитки ми не відрізаємо, а ховаємо. Тут так само ми робимо 3 стовпчики з накидом, але в третьому стовпчику з накидом ми робимо його неповно. Тобто ми виводимо основну нитку, пров'язуємо один раз, а другий раз ми беремо інший колір. Також під час цього в'язання не забувайте підтягувати ці всі нитки, для того, щоб в кінці їх не можна було побачити. І як бачите, наші дії повторюються, тобто ми в'яжемо 3 стовпчики з накидом, останній неповний одним кольором, потім змінюємо на другий. І ми одразу ж ховаємо нитки, щоб потім не було з ними проблем. В першому ряді ми чередуємо два кольори, у другому чередуємо також два кольори, але інші. Далі ми робимо всі ті ж самі дії, тож зустрінемося в кінці цього ряду. Останній стовпчик ми робимо так само, але не до кінця, так як треба змінювати колір. Також в кінці ряду ми робимо дві повітряні петлі новим кольором та перегортаємо роботу. Також ми підтягуємо нитки по бокам для того, щоб потім їх було легше скрити. Ми продовжуємо робити ті ж самі стовпчики з накидом. Тобто ми робимо перший стовпчик з накидом, Другий стовпчик з накидом. Та третій стовпчик з накидом, але не повний. В другому ряді в нас будуть чередуватися два інших кольори, тож ми додаємо третій колір. Ми так само пров'язуємо ним стовпчик до кінця, але тепер наша задача більш ускладнена, так як нам треба сховати цілих три нитки наразі. Так, я знаю, що це виглядає лячно і дуже важко, але насправді просто практикуйтеся. Чим більше ви будете практикуватися, тим легше це буде, тим більше рука звикне і зможе робити це автоматично. Також не забувайте експериментувати, тому що це чудовий досвід. Ви можете в'язати не 3 на 3, а 4 на 4 стовпчиків з накидом. Ви можете використовувати звичайні стовпчики, і це також буде виглядати привабливо, тому що ви зробили цю річ своїми руками, ви вклали туди ідею, ви вклали туди свої ресурси. Це чудово. Тобто ми далі змінюємо кольори, так само ми в'яжемо стовпчики з накидом, і все це буде повторюватися. Третій рядочок він буде як перший, четвертий рядочок буде як другий. І так ви самі обираєте, який розмір серветки ви хочете. Тож, коли ви закінчили в'язати свою серветку, треба зробити гарні края. Для того, щоб це було просто та легко, я використовувала звичайні стовпчики без накиду. Тож далі ви змінюєте колір, якщо хочете змінити, або продовжите тим самим, котрий був в куті. Далі ви робите повітряну петлю та перегортаєте роботу. Вводите крючок в наступну петлю для того, щоб потягнути за основну нитку. У нас утворилось дві нитки на крючку і основну нитку пров'язуємо їх. Це був стовпчик без накиду. І так ми робимо з кожною петелькою, котра в нас є. Як на мене, вийшла дуже чудова двостороння серветка.
Якщо це відео було корисним або вам просто до вподоби, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Наразі з вами була Валерія. Дякую за перегляд.